Кажуть, щоб перевірити, чи шкіра чи ні, треба підпалити, так? Але хто буде в здоровому глузді палити свою сумку або гаманець? Ну, ніхто ж не буде, правильно? Тому ми зараз вам покажемо, як воно горить чи не горить. Ми обрали шкірзам і шкіру, які майже не відрізняються. І зараз покажемо, як воно буде горіти. Для цього треба включити витяжку. Відрізали по шматочку, ну, беремо шкіру. Так, вона, ну, тут вона як тліє трошки. От я грію, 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 вона як тліє. Ну і запах, характерний запах органіки, коли горить. Запах органіки, він відрізняється від хімії. Я думаю, що це всі знають. Ну, ось бачите, тобто воно просто тліє. Ну і пахне як курячим пір'ям, коли смажать курку. Тепер беремо шкірзам.
Екокожу, мабуть.
Наполягаю на шкірзамі, бо екошкіра це ход маркетологів для того, щоб трошки нас вести в оману. Тепер палимо. Не здивуюся, якщо буду зараз капати. О!
Чудово.
Чудово горить. Ось вам і різниця. Але насправді зараз роблять такі шкірзамінники, що важко навіть спеціалісту сказати, де шкіра, де ні. Але коли ми підпалюємо, все видно. Горить, горить і дуже добре горить.